Григорій Чубай. Гадав собі, забудешся мені. Гадав собі, забудешся мені, хай тільки згаснуть літа пломені, підуть дощі садами сновигати й навчать мене, як жить і не страждати. Отак гадав, таку плекав надію, нехай лишень навкіль заосеніє, заступить стежку спогадом сумним з-над картоплиння вихололий дим. Гадав собі, зима прийде і вже, тоді й по всім, і годі сумувати. Та білий кінь снігів побіля хати заклично так під вікнами ірже, зве їхати у світ, тебе шукати. Переможного миру вам!